Так, починайте.
У мене щодо виборчої системи Ліхтенштейну презентація. Ліхтенштейн – це дуалістична монархія. Главою держави є князь Ганс Адам другий, який фактично керував країною з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, а вступив на престол тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У лютому двотисячного року князь оголосив нові пропозиції для реформи Конституції, погодившись у принципі на роль глави держави без політичної влади, на відмову від права призначати державних чиновників і не затверджувати суддів. Князь виразив готовність визнати за населенням право на винесення вотуму недовір'я князеві і навіть на ліквідацію монархії. Вибори у князівстві Ліхтенштейн – це спосіб формування вищих законодавчих представницьких органів влади шляхом прямого таємного голосування громадян. Вибори до парламенту, він у них називається Ландтаг, князівство проводиться кожні чотири роки за пропорційною виборчою системою. Виборче право надане усім громадянам, що досягли двадцятирічного віку. Що цікаво, що жінки отримали це право лише у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Кожен виборець в Оберланді має п'ятнадцять голосів, тоді як в Унтерланді десять голосів. Тобто кожен голосуючий обирає кандидата на кожне місце в парламенті від виборчого округу. Для того, аби увійти до Ландтагу, партія має подолати восьмивідсотковий бар'єр. Використовується метод найбільшого ж залишку, який диктує загальну кількість місць кожної партії в окрузі на основі їх частки голосів. Вибори в двох округах відбуваються, по суті, окремо, і окремі муніципальні округи технічно не відіграють жодної ролі у визначенні кінцевих переможців. Зараз у Ліхтенштейні зареєстровано чотири партії: Прогресивна громадянська партія, Патріотичний союз, Партія незалежних, Вільний список. Кожна партія може висунути скільки кандидатів в окрузі, скільки може бути обрано, тобто п'ятнадцять для Оберланду і десять для Унтерланду. Виборцям призначають місця голосування залежно від місця проживання. Під час голосування кожен виборець повинен обрати одну партію, але йому дозволено вибрати скільки завгодно кандидатів. Але є максимальний поріг – це п'ятнадцять голосів для Оберленду і десять для Унтерленду, як уже зазначалось раніше. Будь-які бюлетені без жодної позначки партії вгорі вважаються недійсними, але будуть прийняті незалежно від кількості обраних кандидатів. Якщо обрано більше кандидатів, ніж ліміт, кандидати, що йдуть після п'ятнадцятого або десятого, ігноруються і зараховуватимуться лише перші п'ятнадцять – Оберленд і десять Унтерленд е, окремих варіантів. Якщо ім'я кандидата повторюється, то враховується лише перший раз, де вказане ім'я кандидата, а всі наступні згадки ігноруються. Хоча кількість кандидатів, обраних кожним виборцем, може змінюватися і залежить від їхнього власного визначення, Виборці Оберленду все одно повинні віддати п'ятнадцять голосів, а виборці Унтерленду завжди віддають десять. Кожен кандидат, обраний виборцем, зараховується як голос за партію цього кандидата. Кожен голос, що залишився з п'ятнадцяти для Оберленду і або десяти для Унтерленду, що відповідає кількості необраних кандидатів, зараховується як голос за партію спочатку, яка була вказана виборцем. Наприклад, якщо, якщо виборець з Оберленду обирає Прогресивну громадянську партію як свою партію, а потім обирає чотири кандидата від Патріотичного союзу, два кандидата від Прогресивної громадянської партії та одного кандидата від незалежних. Тоді партійні голоси, які цей виборець віддав, вони становлять чотири для Патріотичного союзу, один для незалежних та десять для Прогресивної громадянської партії. Тому що на підставі двох голосів за кандидатів від цієї партії та восьми решти порожніх голосів кандидатів. Подіб... Таким самим чином, якщо виборець Унтерленду обирає незалежних як свою обрану партію, а потім віддає вісімнадцять голосів за того самого кандидату Прогресивної громадянської партії і голосує за кожного з двох кандидатів Патріотичного союзу, тоді партійні голоси цього виборця зараховуються як один для Прогресивної громадянської партії, оскільки лише один Прогресивної громадянської партії кандидат був обраний, два для Патріотичного союзу і сім для незалежних, через сім голосів кандидатів, які залишилися. Після визначення кількості місць для кожної партії в кожному окрузі шляхом підрахунку партійних голосів у цьому окрузі обираються відповідні кандидати від цієї партії, які набрали відповідну кількість голосів. Наприклад, якщо Патріотичний союз отримує три місця в Унтерленді, тоді три найпопулярніші кандидати від Патріотичного союзу в Унтерленді обираються як три представники від Патріотичного союзу від Унтерленду, незалежно від того, скільки голосів набрали ці кандидати по відношенню до кандидатів від інших партій. Важливо зазначити, що голоси за партію та голоси за кандидатів є різними і по-різному впливають на підрахунок. Партійні голоси використовуються лише для визначення кількості місць, наданих партії в кожному окрузі, тоді як голоси кандидатів визначають, які кандидати від партії перемагають на виборах у кожному окрузі. Це значення відповідає кількості місць, які отримує дана партія, як було зазначено раніше.
Е, Отже, за результатами виборів формується однопалатний парламент, який складається з двадцяти п'яти депутатів. Це п'ятнадцять депутатів від ви- виборчого округу Оберленд і десять депутатів від округу Унтерленд. Е, Ліхтенштейн має багатопартійну систему з двома домінуючими партіями. Е, Перші парламентські вибори у Ліхтенштейні відбулися у тисяча вісімсот шістдесят другому році після прийняття першої конституції князівства, а останні були у лютому тисяча двадцять другого, ой, першого року. Е, За результатами останніх виборів до Ландтагу прийшли чотири партії. Тут можна побачити на схемі, які ввійшли. Це Прогресивна громадянська партія, Патріотичний союз, Рух незалежних та Вільний список. Е, Із депутатів Ландтагу формується уряд Лін- Ліхтенштейну. Головою уряду є прем'єр-міністр, який обирається, це представник партії, яка перемогла в парламентських виборах. На, на картинці можна побачити нинішнього прем'є- прем'єр-міністра Даніель Ріш. Е, В мене все. Дякую за увагу.
Прекрасно, дуже дякую. А чому Ліхтенштейн?
Не знаю.